Учні апостоли нічого не розуміли. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! До страстей лишаються буквально дні. Ісус зробив вже майже все, що мав зробити. Він вже не говорить у притчах і не приховує. Він говорить вже прямо. Мене вб'ють, і я воскресну. Учні, які ходили за ним вже три роки, бачили його чуда, які вже самі чуда робили. Ті, які слухали його проповідь, бачили його славу на Таворі. Написано, що вони нічого не розуміли, що каже їм Господь. З цієї історії ми можемо витягнути дві закономірності духовного життя. Перше, навіть ходіння біля вчителя, навіть біля Ісуса Христа не гарантує людині життя без помилок. Що все будемо знати і все будемо розуміти. Бог відкриває нам не все відразу, а поступово. З нас хтось ходить до церкви п'ять років, хтось двадцять, хтось тридцять років. І далі дивуємось. І я дивуюсь, як я того скоріше не знав. А воно тільки тепер прийшло. Я, який пройшов семінарію, далі вчитуюсь, думаю, як то я в семінарії того не знав, не розумів, не бачив, не догадувався. Господь нам відкриває все поступово. Через молитву, через пошук і через досвід. І дуже часто є не через те, що хтось вам скаже, ні, а через те, що ви самі перейдете то, повірите, і тоді ви вже будете знати точно так. Ми живемо для того, щоби розуміти. І друга закономірність. Апостоли були звичайними людьми, такими, як ми. Вони нічого не розуміли, але вони йшли. Розумієте? Вони не розуміли, але вони йшли. Це і є віра. Більше того, Ісус Христос їм каже: ідіть, не хочете йти, ідіть від мене.
Вони кажуть, а куди ми підемо? А куди ми більше підемо? Розумієте? Це і є віра. Не розуміти, не подобається мені священник, не подобається мені церква, але я йду. Я туди ходив, я туди буду ходити. Як мені це подобається? Коли людина, попри таку якусь, може, неприязнь, але я йду туди, куди мої батьки ходили. Я туди ходив, мене туди і, і принесуть. Як мені це подобається? Це і є віра. Попри нерозуміння і сумніви бути вірними, попри відкинення бути послушними, попри проблеми в церкві бути у церкві. Це і є віра. Бо спасений не той, хто зрозумів все. Та? Ми і так не зрозуміємо все ніколи. А той, хто залишився вірним до кінця. Життя наше продовжується. Для чого? Щоб до кінця хоч щось зрозуміти. Амінь. Слава Ісусу Христу!